двадцяте серпня – Всесвітній день комара. Це не свято на честь комарів, а день, присвячений обізнаності про серйозні захворювання, які вони переносять. Здавалося б, маленька комаха, але щороку саме від укусів комарів помирає більше людей, ніж від будь-яких інших тварин. Вони є переносниками малярії, лихоманки денге, жовтої гарячки та ще десятків небезпечних інфекцій. Вперше їхню роль у передачі малярії довів британський лікар Дональд Росс у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. І ось цікавий факт. У світі існує понад три з половиною тисячі видів комарів, але лише деякі з них небезпечні для людини. Найагресивніші – це комарі роду Анофелес. Саме вони і поширюють малярію. Але не все так погано. Вчені працюють над новими методами боротьби від спеціальних вакцин і ліків до генної модифікації комарів, щоб вони не могли переносити хвороби. Тож сьогодні день нагадування. Навіть найменша істота може впливати на життя мільйонів людей. Скажи чесно, що більше дратує? Їхнє дзижчання біля вуха чи сам укус?